Все, пройшла наша новиночка тест. Це нова модель пресу для олії 66 тонн. Значить, коротенько характеристики. Циліндр 66 тонн, двохпоточний, рама листовий метал, все надійно, посилена. Бочка у нас може бути 4-літрова, також 6-літрова. Це у нас нова моделька, нержавіюча харчова сталь, обруч. Також повнотілий шток у нас в гідроциліндрі, і повернення відбувається за рахунок електричної маслостанції, двохпоточний, те, що я називаю. Холостий хід у нас, опускання штока і піднесення штока. Так що все чудово. В подальшому вже будемо тестувати і порівнювати з нашими 50-тонними комплектами, наскільки ефективніше і продуктивніше буде показувати себе 66 тонн. А так, в принципі, чудовий комплект, який дає змогу отримувати олію процесом холодного віджиму. У нас також на маслостанції є манометр і є тут місце, отвір, де можна встановити ще додатково манометр. Управління у нас ручне, можна на маслостанції і за рахунок педальки. Так що, кому важливо, потужність є, якщо ми порівнюємо з 50 тоннами, є запас по потужності. Також у нас ще є, звісно, 100 тонні комплекти, ну там в залежності, з якими культурами ви працюєте, ну, звісно, підбираємо під ваші потреби обладнання. Також у нас є маслостанції більш потужніші, 10 літрів по оливі, 1,5 кВт, це 0,75 кВт, вистачає. Для такого типу циліндру вистачає і 50 тонних теж вистачає. Так що, ну, знаєте, також на увазі майте, що можна вкомплектувати 10 літрів 1,5 кВт маслостанції потужності. В подальшому будемо оцінювати і показувати його в роботі.